За доброю традицією ми завітали до Мандичів, де відбулося чудове свято. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Свято молоді та кохання. Зокрема, свято символізує народження літнього сонця Купала і тим самим завершує панування весняного сонця Ярила. Саме у цей час небесне світило перебуває у куполі, найвищій небесній точці. Тому цей день є найдовшим, а ніч найкоротша. Зараз ми перебуваємо в урочищі Мандичі Заболотцівської громади на святкуванні Івана Купала. Усі охочі мали можливість попрактикуватися у стрільбі з блочного луку. Це ефективний, неперевершений вид спорту для тих, хто бажає навчитися влучно стріляти. Загалом усі учасники, а це, зокрема, діти, отримали неймовірні враження та цікавий відпочинок на природі.
Враження мене переповнюють. Вперше стріляв з лука. Ну і думаю, для дітей це так само велике задоволення від стрільби з блочного лука.
Дотягуйте до кінця, в кінці вам легше тримати.
Зокрема, Володимир Карвацький із станиці Буськ розповів про правила у стрільбі з лука.
Для загального розвитку пробували проводити дітям якісь акції, нові атракції, щоб було цікавіше провести даний час. Ну, до тематики даного свята не підходить, звичайно, але багато дітей не пробували навіть стріляти з лука. Відповідно, була можливість привезти блоковий лук, і кожен попробував себе в ролі лучника. Багато є фільмів цікавих, попробував себе в ролі Робін Гуда. Як то легко попасти стріла в стрілу, розколоти стрілу.
Наша знімальна група також мала нагоду повправлятися у стрільбі з лука.
Голова якомога ближче до стріли. Тут зелена нижня кнопка посередині того центрального квадратика. Далі вистріл. Просто праву руку відпускаєте пальці. Не проводите, не дьоргайте, просто відпустили. Ну, не треба, ну, просто пальці розслабити, воно все витягне.
Ага.
Теоретично все. Ну, натяг тяжкий, але в кінці вам легше буде, побачите. Я взаді буду трошки коригувати, якщо буде сильно. Ну, ні, то спочатку натягнути, потім цілитись.
Ага.
Натягнули, тримаєте, легше тримати.
Так.
Право, ще право, право, сильно право, не ліво, право.
Ага.
Право, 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 право. Стоп, чуть-чуть нижче.
На святкуванні також були присутні і представники охорони громадського порядку та безпеки. Вони розповіли про дотримання правил поводження на воді. Доступне, чітке пояснення правил дало можливість швидше опанувати такий вид спорту.
Ну, по-перше, без нагляду не купатися.
У воді самому, користуватися засобами, такими як круги. Якщо не знати, яка глибина, то попередньо запитати тут чи власників, і так само під наглядом старших. Бажано самим в воду не пірнати. І так само не пірнати з мостів, бо не знаємо, яка глибина, можна і головою вдаритися, ну, отримати травму. Це ж саме в темну пору доби в воду не заходити.
А ще скажіть, що ви можете побажати усім присутнім відпочивальникам на сьогоднішньому святі?
Гарно провести час, відпочити і без пригод.
Дякую. На свято завітали креативна молодь волонтерів, які активно долучилися до цьогорічного святкування. Кожен з них постійно вкладає у нашу спільну перемогу. Талановиті та креативні, які не шкодують свого часу задля добрих справ. Організатор свята розповів про особливості цьогорічного святкування Івана Купала, збереження українських звичаїв та традицій народу. Варто відзначити, що організовують акцію «Свято Івана Купала» вже більше 5 років.
Ну, особливість у нас одна, ми святкуємо в часі війни, але традиція повинна бути збереженою і вже традиційно ще починаючи, напевно, з 16 чи 17 року, осередок тепер станиця Пласту в Заболотці організовує таку акцію, як Свято Івана Купала цього року, особливо після таких подій. Так, ми думали робити, не робити, але все ж таки це більше про збереження традицій, а не про розвагу. Тому сьогодні ми знову ж таки плетемо віночки, щоб по традиції пустити їх на воду і щоб дівчата знайшли свою долю. Якось так.
Дякую. А ще скажіть, по відношенню до інших років цьогоріч кількість учасників більша чи менша?
Насправді з року в рік ми не можемо сказати, тому що спочатку ця акція була суто пластовою, тобто брали участь лише пластуни, а лише перед карантином ми почали залучати людей з громади. І тут то карантин, то знову ж таки активна фаза війни. Цього року, ну, в принципі, не менше, ніж минулого року. І це тішить. Ну, тобто, хтось побачив десь оголошення в інтернеті, зацікавився, хтось вже знає, що ми кожного року робимо, і так приїхав, навіть не бачачи оголошення, але знає, що приблизно в цей день вже традиційно в Мандичах ми плетемо віночки, палимо купальську ватру, ось, і пускаємо віночки на воду.
Що б ви побажали усім учасникам свята?
<laughs> Ну як, так як свято в нас традиційно про перемогу добра над злом і про перемогу кохання, так, то, звісно, В часі війни і після війни знайти свою долю і знайти своє кохання.
З давніх давен у цей день дівчата із чудовим настроєм плетуть віночки. Вони квітка за квіткою вплітають у віночок цілющі трави, бажаючи міцного здоров'я, хорошої долі та плідного урожаю. Команда психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції Аліна Миколаєнко та Юлія Кулик забезпечили матеріалами.
Ми команда психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції. Ми підтримуємо такі заходи, як святкування Івана Купала. Чим ми забезпечили? Смаколиками, також матеріалами для майстер-класів і самі приймаємо в них участь.
Оскільки ми є командою психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ті активності, які ми проводимо, вони всі спрямовані на те, щоб турбуватися про психічне здоров'я, допомагати людям соціалізуватися, інтегруватися. Тобто для того, щоб ми могли якомога більше спілкуватися, створювати нові соціальні зв'язки, підтримувати один одного і долати труднощі, з якими ми на сьогодні стикаємось.
Вже традиційною на святі була ватра, яку збирали активні хлопці. Ватра є символом життя, символом одвічної вівчарської праці, що годує і підтримує людину.
Я сам є вихованцем організації «Пласт», тому я завжди стараюся активно долучатись до організації любих свят. І так як зараз я пластую в станиці Заболотці, то я допомагаю в організації в нашій станиці на якісь свята різні.
Майстриня розповіла про особливості цьогорічного плетіння віночків у теперішній час.
Взагалі плетіння віночків – це є цікава справа. Так, беремо вже участь не вперше. Це вже навіть я не знаю, можливо, я вже вп'яте беру участь в такому. П'яте, четверте, якось так. І кожного разу ми плетемо віночки. Тим, хто не вміє плести, ми їм допомагаємо. Ну, цьогоріч у нас такі різнокольорові віночки. Ну, ще й того року додала стрічки. Правда, не знаю, якось він вийшов гарний. Ну, так, зараз нескладний час, ми бачимо, що є повітряні тривоги, але це якось, знаєте, напевне, така невеличка розвага для дітей, скажімо, щоб вони якось розвіялися, так, трошечки відволіклись від того всього, що відбувається. І також при плетінні ми ознайомлюємо їх, чому плетуться віночки, коли їх запускається. Всім присутнім я бажаю саме перше це гарно провести час. Адже буде запускатися віночка, і кожна дівчина буде спостерігати за тим, хто витягне, тобто який буде її сужений. Також гарно поспівають пісні біля ватри, які будуть. Ну і взагалі всім, всім миру і добра.
На завершення свята дівчата запустили пахучі віночки, а хлопці запалили ватру. Найвідважніші парубки мали можливість стрибати із тарзанки у воду. Всі бажаючі мали змогу посмакувати смачним кулішем, який приготував головний організатор свята. Купання в місцевій водоймі додало бадьорості та відпочинку. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди онлайн.